Привіт! Сьогодні ми будемо говорити з українкою Христиною. Вона під час війни з батьками виїхала у Голландію. Привіт, як твої справи?
Привіт, у мене все добре, ви як?
Ну, у нас все може бути потихеньку. Отож, як ви зрозуміли, коли саме час їхати і чому обрали Голландію?
Е, ми поїхали десь приблизно два тижні після початку війни, а так як в мене є двоє карапузів малих, е, батьки вирішили, що краще поїхати. Ми живемо на п'ятому поверсі і важ-, важко бігати в бомбосховище наверх, і це для них такий трохи стрес.
А малі, це так якби твій брат з сестрою, так?
Так.
А чому обрали саме Голландію? Тому що багато, я знаю, там хтось до Польщі, до такого, а тут, вроді би, здається, не так близько.
Е, ну, Голландію обрали, так як мої батьки тут перше працювали, і тут багато знайомих наших, і родина наша тут, і ми вирішили в Голландію.
Угу, зрозуміло. А з якими труднощами зіштовхнулися у дорозі?
Е, труднощі були це, коли ми їхали дві доби. Ми їхали до Голландії, у нас трохи по дорозі були такі маленькі труднощі, можна сказати, і те, то, що дітям було важко, дуже так плакали, капризили, але доїхали.
Угу. А, я знаю, що в той момент, коли почалася війна, всі дуже масово виїжджали. А скільки дорога зайняла вас часу?
М. Ну, приблизно, приблизно рахувати це сорок вісім годин.
Ого, <laughs> нормально так. А, по приїзді, чи оформляли ви статус біженця?
М, Перший тиждень ми не оформляли, а потім ми ризикнули і ми оформили статус біженця.
Біженців?
Е, м, тут, ну, як пояснити, це не так є, е, все серйозно, бо багато в інших країнах я чула, там рік не виїжджати з тої країни, рік часу бути на місці, а тут просто надають як ніби допомогу, шукають житло і просто оформлено спеціальний документ, що з України і може офіційно працювати в Голландії. І багато хто тут оформляє статус біженця.
А куди ти порадиш звернутися, наприклад, тим людям, які а, вирішили їхати зараз в Голландію? Наприклад, куди їм звернутися там щодо роботи, житла, можливо, якісь певні організації або волонтерські центри?
Ну, бла-, е, таких центрів тут, е, майже нема, але є таке, як муніципалітет, і там допомагають українцям з роботою, житлом, навіть з фінансовою підтримкою, то саме краще це звертатись до них.
Угу, зрозуміло. А, отож, а які є ще привілегії для українців у Голландії?
Е, тут, е, до українців дуже ставляться як то, з відкритим і щирим серцем. Вони всі усміхаються, вони хочуть чимось допомогти, навіть